Слава Богу, брати і сестри. Якщо брати і сестри співали такий псалом, такі гарні слова співали: «А тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував». Слава Богу, брати і сестри. Хочу зачитати місце з Біблії, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий віршик. «За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Апостол Павло, брати і сестри, пишучи листа до Солунян, він звертається і каже: «За все дякуйте, бо така Божа воля щодо вас в Христі Ісусі». Він звертається і каже, що за все дякуйте. Не дякуйте тільки за добре, а дякуйте і за погане. Ми, брати і сестри, з вами люди, і нам добре, нам легко дякувати, коли в нашому житті все добре, коли в нашому житті все складається, коли все добре. Але десь коли приходять труднощі, коли приходять якісь випробування, якісь складні моменти, чи в сім'ї, чи на роботі, тоді нам важко стає дякувати Богові. Десь якісь часом і нарікання появляються на Бога, і тоді складно стає дякувати. Хочу привести приклад, досить відомий, з Біблії чоловіка Йова. Біблія описує, що цей чоловік проживав в країні Уц. Описується, що цей чоловік, він був справедливий, бездоганний, богобоязний і уникав усякого зла. В цьому житті, брати і сестри, чоловіка все було добре. Описується, що він мав велику худобу дуже багато, мав дрібну худобу. Даже говориться, що цей чоловік вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу на той час. Був дуже заможний чоловік, мав все необхідне в своєму житті. Але одного разу, брати і сестри, так сталося, що цей чоловік втратив все, втратив все, що мав в своєму житті. Написано, що приходить один слуга і говорить, що в тебе пропало те і те, і, і Біблія описує, що він ще не встиг договорити, як вже приходить другий слуга і говорить про інакші втрати. Другий слуга не встиг договорити, і вже приходить третій. І знаєте, і цікаві такі слова, що книга Йова, перший розділ, двадцять перший, двадцять другий віршик. Після чого сказав Йов: «Нагим я вийшов з материнського лона, і нагим туди повернусь. Господь дав, і Господь забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним». При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав нічого нерозважливого проти Бога.
Брати і сестри, був вдячний Богу за все. І прийшла в житті трудність, чоловік втратив все, що мав, але при цьому всьому не нарікав на Бога. Важливо в нашому житті, брати і сестри, також, дивлячись на ці приклади, також бути вдячним Богу за все. Неважливо, які труднощі, які переживання в нашому житті. В Новому заповіті, брати і сестри, також є приклади нас. Це Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого віршика зачитаю. «І сталося, як ішов він до Єрусалиму, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що одужав, повернувся і, прославляючи Бога гучним голосом, прославив Бога гучним голосом, упав, до, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. Важливо, брати і сестри, в нашому житті бути як цей один самарієць, бути вдячним Богові. Часто в нашому житті, брати і сестри, ми десь щось просимо Бога і получаємо відповідь. І дуже часто забуваємо подякувати Богу десь за нашими життєвими клопотами, за нашими життєвими турботами. Тому, брати і сестри, хотів би закликати всіх нас, щоб ми були вдячними Богу за все, що Він нам посилає в житті. За добре, і, брати і сестри, і за погане. А Богу хай буде слава на віки. Амінь. Давайте на початку нашого служіння помолимося. Амінь.
Дякуємо тобі, Господь. Тобі, добрий
Боже, дякую.